Зараз ми попробуємо видавляти сок з моркви. Так, включаємо. Зараз у нас нульова швидкість. Зараз ми включаємо на п'яту швидкість, та як моркву тільки на п'ятій швидкості. Так, далі. Сильно не тисни. Все.
Це взагалі не тисне, а? Вставляй. Ось і все.
Все.
Все, виключаємо.
Так, виключаємо і дивимося, що у нас. Виключаємо і дивимося, що у нас. Так, тепер дивимося. Мотор зупиняється. Виключаємо з розетки. З розетки виключаємо.
Виключаємо вже.
Так, тепер дивимося, що у нас тут. Так. Весь жмих тут. І весь жмих тут і в цій коробці. Вон повна.
Дениско. Не можна. Зараз почекай.
Жмих вон, сок не капає. От я візьму в руку от таку штуку, може навіть більше. І зараз попробуємо видушити сок. Так, пару капель є, звісно. Але в основному воно все, вже соку нема в ньому. Так, от і все. А це був такий маленький обзор
Це була соковижималка Laretti.
Laretti. Що у нас там марка яка? Марка у нас. Де ж та наша коробка? Laretti LR 7403.
Я вам помогаю. Соковижималка нам поки що дуже подобається. Вона потужна, дуже гарно видавлює сік з моркви дуже гарно, не дивлячись на те, що це твердий продукт, а з м'яких воно буде ще швидше, я думаю, і ще буде краще. Ну і якість, така гарна якість соковижималки. Така, як я і сподівалася. Гарний пластик. І мені подобається, що тут вона не з пластмаси, а з якогось більш потужного металу. Я в металах не розбираюся.
Це алюміній.
Це алюміній, каже мій чоловік.
Алюміній.
І прекрасно, що тут є електроніка. Ну, поки що ми задоволені.
Дисплей. Все.
Через деякий час знімемо ще, скажемо відгуки на протязі півроку, року про цю ж соковижималку.
Як получится. Все. Підписуйтесь на канал, будуть ще інтересні розпаковки і обзори.